Я швиденько підбіг на касу і кажу: а пробийте швиденько оту куртку, що несе консультант, за мій рахунок, я розрахуюся за неї. Мені дуже запав у серце капітан, просто крутий дід. Тому я дуже хотів порадувати хоч якось. Ну і врешті, як же я без весільного подарунку? Консультант із новоспеченим офіційним ветераном підійшли на касу, продавчиня запакувала куртку в пакет і подякувала дідові за гарний вибір. Капітан дістав картку і почав тикати її дівчині, а та йому каже: не треба, вже все оплачено. Як оплачено? Я ще не платив. Та за вас вже заплатили. Хто? Дівчина замешкалася. Я підійшов і тихенько сказав майже на вухо. А ви що, не знали? За кожен підбитий танк тепер дарують нову курточку молодожонам. Беркут засміявся, дівчина теж. Але капітан, схоже, не второпав. То що, платити не треба? Ні, за вас вже заплатили. Щоб не збивати його ще більше з пантелику, я похлопав його по плечу і додав: з річницею, нехай це буде мій вам подарунок. Капітан розчулився, обійняв мене, дякуючи. В магазині запанувала дуже мила атмосфера. Нам подарували ще якісь ніштяки безкоштовно, і ми вийшли на вулицю. Пропоную вам її одразу і вдягнути, щоб на вокзалі людей кров'ю засохшою не лякати. Не переживайте. Люди і так за посмішкою побачать, що ви танки гризете, як барбарис. Всі засміялися. Нарешті я втулив свій жарт, подумав я. Капітан одягнув нову куртку, а стару кинув у пакет. Я підійшов, поправив комір і промовив: дуже гарно. І в цей же момент у мене виникла геніальна ідея. Я дістав із кишені шеврон «Куніметник» і наклеїв його просто на наплічну велкро-панель капітана. «Це що?» – запитав він. «А це вашій дружині теж на річницю», – сказав я. «А, кулеметник», – зробивши невеличку помилку, <laughs> прочитав капітан. «Так, так, кулеметник», – <laughs> підтакнув, давлячись від сміху Беркут. «О, дякую, покажу всім, коли приїду додому. <laughs> Обов'язково», – додав я. Ми провели куніметника на вокзал, попрощалися. Послухали від нього проповідь, що не любить довго прощатися, і перш ніж повертатися в зону, поїхали на шаурму. Ось такий був розділ, доволі довгий, з другої частини сьомої роти «Сміх та сльози». Книжка благодійна, всі кошти йдуть на допомогу Збройним силам та постраждалим. Всього з книжок уже зібрано більше двох мільйонів гривень донатів. Вони всі активно працюють, ці кошти, на ремонти автомобілів, на закупівлю ребів, комплектуючих, рерів, засобів моніторингу, щоб бійці залишалися в безпеці. Наскільки, наскільки це можливо. Тож, дякую, що читаєте, слухаєте, підписуєтеся. Це все дуже корисно. А я старатимуся, щоб вам ще не доводилося нудьгувати. Дякую, з вами був Андрій. Шануйтеся.